Отже так, просто зараз на кілька хвилин до нас до ефіру долучився Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ України. Запитаємо у нього офіційну позицію, що думають у міністерстві з приводу того, що відбулося під парламентом. Доброго дня, Зоряне.
Слава Україні! Святом вас!
Героям слава! Скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, відбулося просто з кілька годин тому під Радою на Грушевського?
Ну, я буду намагатися коротко, хоча, мабуть, це буде складно, але спробую. Ну, я думаю, що розроблений Еф Ес Бе е, сценарій для посилення позицій Кремля і спроб внутрішньої дестабілізації в Україні перед зустріччю, наголошую, перед зустріччю Петра Порошенка та московського маньяка у Мілані частково спрацював. Я думаю, що е, сьогодні е, Росія двадцять чотири, Life News, Russia Today та інші рашистські телеканали е, картинку свою отримали. Наслідки цих подій: е, сімнадцять правоохоронців поранено, серед яких двоє тяжких. Наразі затримано тридцять сім осіб, що брали участь у правопорушеннях. І, до речі, серед затриманих діючий працівник міліції, котрий був у балаклаві і був серед нападників. У нього вилучено рогатку та гайки, котрими обстрілювали вікна Верховної Ради та правоохоронців, які були під час виконання своїх обов'язків. Отже, власне, те, про що ми попереджали, на жаль, частково, ще раз підкреслю, частково сталося. Власне, тут треба говорити про те, що е, не набуло це масштабних ознак саме завдяки свідомості громадян. Ви знаєте, я весь цей час знаходився поруч, спілкувався багато з людьми. І, до речі, мушу сказати, що також, е, як і люди, мирні протестувальники, які прийшли зі своїми вимогами, підтримував послідовно і навіть е, кричав разом з ними гасло ОУН УПА «Державне визнання». Але, ви знаєте, на жаль, те, що Олександр Турчинов, в принципі, вже майже дотискав таке голосування, якщо не помиляюся, останній результат був двісті вісімнадцять за, тобто це було ще трошки залишалось дотиснути, мабуть, комусь був не на руку. Потрібно було розігрів ситуації і потрібні були якісь радикальні дії. Власне, пішло в хід каміння, ви бачили, пішли коктейлі, петарди, рогатки, ну і почалася та колотнеча, яку вже ми всі спостерігали. Тому можу сказати відповідально, нічого корисного оце для України не принесло. Власне, це, безперечно, була заряджена е, антиукраїнськими деструктивними силами провокація, що, звичайно, зазвичай здійснювалася під благими намірами щодо, е, власне, тих позицій, які ну, проголошувалися. І останнє. Ви знаєте, це дуже важливий момент. От все, що відбувалося і вчора під адміністрацією президента з виходом е, нацгвардійців, і сьогодні це ланки одного великого е, ланцюжка, як я вже наголошував, саме задля посилення позицій Кремля і спроб послабити позиції України перед зустріччю Порошенка і кремлівського психопата. Але я переконаний в тому, що цього не вдасться. Власне, ви бачите, що сьогодні дуже важливі законопроекти були проголосовані все-таки, і дуже важливим те, що сьогодні Степан Полторак, який, до речі, для Кремля є уособленням, да, командира карателів, хто не знає, Степан Полторак сьогодні призначений міністром оборони, і, звичайно, ми вітаємо таке рішення.
Зоряне, ще дозвольте вас е, запитати.
Прошу, прошу.
Скажіть, е, сьогодні на шосту годину планується ще один марш у столиці. Чи будуть посилені заходи безпеки е, в Києві, щоб кияни знали, на що очікувати?
Я, е, значить, переконаний в одному. Заходи безпеки можуть бути посилені в зв'язку з тією ситуацією, яку сьогодні ми споглядали, оскільки державність України є недоторканою і, безперечно, головним принципом роботи правоохоронців, як ви бачите, сьогодні це підтримується, підтверджується і затриманнями, є виключно одне – закон один для всіх, незалежно від посади, соціального статусу та е, будь-якої е, приналежності. Отже, порушники закону, порушники закону будуть відповідати згідно е, українському законодавству.
Дякую вам.
Все.
Дякуємо вам за коментар. Нагадаю, це був Зорян Шкіряк.